Властивості та графіки тригонометричних функцій. Функції синус, косинус, тангенс та котангенс є періодичними функціями. Функція f називається періодичною, якщо існує таке додатнє число t, що для будь-якого x із області визначення функції числа x мінус t та x плюс t також належать цій області визначення і обов'язково виконується рівність, що функція f від x дорівнює f від x мінус t і дорівнює f від x плюс t. Число t називають періодом даної функції. Найменший додатній період функції для y дорівнює синус kx плюс альфа та y дорівнює косинус kx плюс альфа дорівнює 2π поділено на модуль k. Ну а для тангенса та котангенса, відповідно, π поділено на k. Щоб побудувати графік періодичної функції з найменшим додатнім періодом нульове, достатньо побудувати графік на будь-якому проміжку довжиною t нульове. Потім доповнити його одержаним графіком, паралельно перенесеним вправо та вліво вздовж осі абсцис. Графіком функції y дорівнює синус х є синусоїда. Область визначення у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень не може бути менше мінус одиниці і бути більшим одиниці. Функція є непарною. Найменший додатній період 2π. Нулі функції πk. Знакосталість, де у нас y більше нуля. Від 2πk до π плюс 2πk, де k буде цілим числом. Де у нас y менше нуля? На проміжку від мінус π плюс 2πk до 2πk. Проміжки зростання. Значить, ось на такому проміжку. Проміжки спадання. Де π на 2 плюс 2πk і 3π на 2 плюс 2πk. Знайомимося тепер з косинусоїдою. Областю визначення для косинуса від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Косинус не може бути менше мінус одиниці, більшим одиниці. Функція є парною. Найменший додатній період 2π. Нулі функції π на 2 плюс πk. Знакосталість на проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Ну, плюс 2πk, відповідно, вона більше нуля. І на проміжку від π на 2 до 3π на 2 плюс 2πk, в кожному з випадків вона менше нуля. Проміжки зростання від мінус π до точки 2πk. Ну, а проміжки спадання у нас от від 2πk до π. Тангенсоїда. Ось так вона виглядає. Область визначення. У тангенса є обмеження π на 2 плюс πk. Область значень. Зате за y обмежень немає. Функція є непарною. Найменший додатний період π. Нулі функції πk. Знакосталі нуля на проміжку від πk до π2 плюс πk. Тобто, коли менше нуля, у нас функція на проміжку від мінус π на 2 до нуля. Да? Ну і додаємо πk, не менший додатній період. Проміжки зростання від мінус π на 2 Ось вона зростає до π на 2. Ну і плюс 2 пк до кожного з них додаємо. Плюс пк. Спадань тут немає. Тангенсоїда постійно зростає. Котангенсоїда. Область визначення. Усі числа, окрім х дорівнює πk. Область значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Функція є непарною. Найменший парний, ой, додатній період π. Нулі функції π поділити на 2 плюс πk. Знак сталість то від πk до π на 2 плюс πk. Де у нас функція менше нуля? Мінус π на 2 плюс πk і до πk. Проміжки зростання немає. Котангенс постійно спадає і ніколи не зростає.